Привіт! В цьому відео хочу розповісти про кілька правил, порад, не знаю, як правильно це назвати, для життя в Німеччині для українців. Перше, у всіх, у кого лише українське громадянство і хоче жити в Німеччині, треба обов'язково мати дозвіл на проживання. Показую, як він виглядає. Він виглядає ось так. Ось такий Aufenthaltskартка. Ось так він має виглядати. То я, <laughs> так, все з довгим волоссям. Ось так має виглядати. Може бути віза, може бути тимчасовий папірець, але обов'язково для життя в Німеччині має бути у вас такий документ. Друге, обов'язково треба мати страховку. В Німеччині це обов'язково. Як виглядає страховка? Страховка, картка виглядає ось так. Ззаді вона всіх однакова, а спереді вона також з фотографією і, ну, такий має вигляд. Діти також мають мати обов'язково страховку. Діти мають без фотографії. Ось так, з другої сторони там всі дані дитини. Які є види, які є варіанти отримання страховки? Ви працюєте і за вас платить все працедавець. І вам нічого не треба більше платити. Всі внески на медичне страхування платить працедавець. Так як в Україні, якби ви були зареєстровані на роботі і все. Більше нічого додатково не треба. Кількість дітей не збільшує вартість вашої страховки. Якщо один член сім'ї працює, наприклад, чоловік або дружина, то другі можуть бути на сімейному страхуванні і мати ту саму страховку, і це не збільшує кількість виплат, страхових виплат. Друге, ви знаходитесь в центрі зайнятості і за вас ці всі оплати платить центр зайнятості або джоб-центр. І третє, ви є приватним підприємцем і ви самостійно платите всі ці внески. І що я сказала попередньо, що діти обов'язково також мають мати страховку. При працевлаштуванні має бути обов'язково договір на роботу. Це особливість працевлаштування в Німеччині. Обов'язково має бути, немає тут трудової книжки, а договір на роботу обов'язково має бути. І відповідно до договору встановлюється, в договорі написано заробітна плата або посилання, де можна знайти якісь тарифи відповідно до вашої професії. Може бути також в договорі вписаний кількість відпустки, не може бути, а так і є вписана кількість відпустки, обов'язки, права і обов'язки і так далі. Договір – це обов'язково.
Наступне, кожен <laughs> має знайти сімейного лікаря, а дитині обов'язково треба знайти педіатра. Будь ласка, не чекайте, поки ви захворієте і будете шукати сімейного лікаря від одного до другого чи педіатра. Ніхто з вас не захоче приймати саме цей час і цей період, коли ви хворі, тому що там закрито, там не беруть нових пацієнтів. Продумайте це наперед. Ви приїхали, ви знаєте, що маєте знайти Hausarzt і Kinderarzt, сімейного і дитячого. Якщо ж в вашому регіоні ніде немає, знайдіть місцеву лікарню і там на швидку ви завжди можете звертатися, якщо вас немає. От в нашому регіоні, наприклад, зараз важко знайти дитячого лікаря, і ми їздимо там з знайомими українцями завжди на швидку, і на швидку 24 години 7 днів на тиждень завжди хтось є, хто може поміряти температуру, якісь зробити аналізи і так далі, або послухати дитину. Якщо ви <clears throat> хочете тут залишатися, обов'язково вчіть німецьку мову. За рік-два навчання, вивчення німецької мови, ви зможете бути тут майже таким самим спеціалістом, як в Україні, ну, в залежності від, якщо там лікарі, то там трошки інша, трошки складніше, чи там інженери деякі, чи там вчителі, хоча там за 2 роки також можна дойти до того рівня. Рік на вивчення мови, рік там на перекваліфікації, на перездачі екзаменів і так далі. Тобто обов'язково. І не думайте, що це дуже довго. 2-3 роки і вже можна буде так само точно працювати, як в Україні, тут за своєю спеціальністю. Обов'язково підтвердьте свій диплом. Навіть якщо ви не хочете за своєю спеціальністю працювати, це вам не зашкодить, адже якщо у вас вища освіта Державного навчального закладу України, державного, не приватного, державного, це має тут важливе значення. Якщо ж ви не хочете працювати за освітою, то є там три варіанти, що можна зробити. По-перше, останнім часом я консультую людей, що далі робити. Ну, такі питання мене питають, що далі робити, Б1 курс вже закінчують, і що далі робити. Зазвичай я кажу, а що ви хочете робити, що ви бажаєте? На сьогоднішній день багато в кого вже є якийсь досвід, і цей досвід можна використати для себе. Чи ви хочете далі працювати по цій спеціальності, чи ви хочете, наприклад, в щось інше йти. Тому можете собі робити аусбілдунг. Аусбілдунг – це наш технікум або наш коледж. Він триває 2-3 роки. Тобто це освіта 2-3 роки і там максимум, що ви будете в Німеччині заробляти, ви ніколи не будете високо оплачуваним спеціалістом, тому що у вас буде лише середня освіта, там, якби наш технікум чи там наш коледж. В залежності від освіти там 2-3 тисячі, ну, до 4 тисяч євро. Якщо ж все ж таки ви маєте бажання і хочете ще раз поступити в університет німецький із задоволенням, супер. Я думаю, що це теж дуже хороша ідея. Навіть якщо з часом хтось захоче повернутися додому, ці знання, мову і так далі можна буде використати там в нас на Україні, нас в Україні, вибачте, і використати ці знання. Значить, вища освіта 3 роки – це бакалавр, плюс, там, якщо хоче на магістра, так далі. Якщо ж ви бажаєте пройти лише якісь курси перекваліфікації, якісь курси, які пришвидшують тут ваше працевлаштування, є безліч багато курсів. Пишіть мені в коментарях, які саме спеціальність ви б хотіли знайти курси. Ну, наприклад, я знаю дуже багато, що стосується бухгалтерів, там, фітнес-тренерів, я знаю. Ну, багато деяких курсів я дівчатам шукала, як, наприклад, якимось офісним працівником тут швидше перевчитися і так далі. Пишіть, які курси, які в коментарях, що ви хотіли, і наступне відео я підберу курси, які можна в Німеччині швидко пройти, для того, щоб десь пізніше можна було за освітою працевлаштуватися. Так само є можливість працювати і навчатися заочно, як в Україні, і так далі. Ну, ось такі поради мої. І якщо були ці поради для вас слушні, будь ласка, не забудьте поставити лайк, написати коментар і почуємось в наступних.
Як виглядає мій робочий день? О 8 годині я приходжу в офіс, тут в мене купа паперів, якими мені треба займатися. Всі папери чекають на мене, поки я це все роздивлюся, зроблю. Якщо я хворію, за мене мою роботу тут ніхто не робить. У мене взагалі буває, що за тиждень наскладається стільки паперів, що я ще наступний тиждень їх розбираю. Коли в мене якась вільна хвилинка, так як зараз, обідня перерва, я записую відео, свій вільний час на волонтерських засадах. Мені за це <laughs> ніхто не платить. Та? Ввечері, як далі в мене відбувається день ввечері, після 16 години я забираю свою маленьку дитину з садочка трирічну, і ми з нею проводимо час там до 9, коли вона йде в ліжко. Потім я, звісно, втомилася і хочу відпочивати. А далі мені надходить купа ось таких повідомлень. Невже тобі важко? Невже ти не можеш відповісти? Невже ти не хочеш, не знаєш? Я хочу, можу і знаю. І ви мені можете допомогти для того, щоб я відповідала на всі коментарі. Якщо ви всі підпишетесь на мій YouTube канал, будете коментувати його, будете писати, ділитися моїми відео, у мене збільшиться кількість підписників, і з монетизації та реклами я зможу заробляти гроші. І ось цими паперами менше користуватися, там 4 години займатися паперами, а 4 години відповідати на всі коментарі, тому що я можу, знаю і хочу, лише у мене бракує часу. Так?